Доброго дня, друзі! Я знову приїхав на свою любиму водойму. Хочу сьогодні походити, погулятися, ультралайтиком покидати. Вчора я тут був теж, сидів на фідер. Покльовувала невеличка плютвичка, краснопьорочки. Гарної риби не було, але все одно задоволення я, в принципі, отримав непогане. Не знаю, що сьогодні буде клювати. Погода, я говорю, міняється, то сонце, то дощик, то сонце, то дощик. Зараз тихо стало ось буквально пару минут як назад. Ну, покидаю, побачу. Ловити я буду на таку тендітну паличку на Ritmix Select від 0,5 грама до 5 грама. Шнурочок у мене тут решетка 0,4 U1 фаворитовський. І ось така невеличка танточка 1,5 дюймова і чебурашечка 1,5 грама. Будемо зараз пробувати кидати. Не знаю, що сьогодні буде клювати, але рибаків я бачу немає. Тихо. Щось там бачу, ось і гуляє навіть. Ось теж якась тюлька піднялася. Думаю, що окунчик буде гуляти, друзі. Ну що, будемо починати рибалочку, тому що часу у мене дуже мало. Може десь часа півтора, мене не більше. Буду починати ловити, вже кортить, розумієте. Так, ну що ж. Отсюда і почнемо. Хмари, звісно, ходять серйозні. Не знаю, що воно буде. Ну, тепла погода, гарна. Не холодно. Опля, зразу ударчик був, бачите? Окунець видно був. Ну це опля є. Ах ти, сход. Б'є гарно. Здалека, кстати, це обично під берегом десь за метрів 10-5 від берега клює, а це десь за метрів 20 шарахнув два рази. Значить, він десь там стоїть, його треба там шукати. Чудові удари, чудові такі ух, пум-пум. Ну чогось не добрав.
А, до нас хвоста з'їло, друзі. Ось, бачите, немає хвоста. Все-таки щучка, видно, брала, бачите, з'їла. Ну що, зараз поцепимо другу. Що робить? Так, поцепив свіженьку, ось таку кольору машинного масла. Така сама танточка. Попробуємо зараз. Ну, по всій видимо, щучка мелка. Тут дуже маленьких таких ножиків, таких манюсіньких щучок дуже-дуже багато такі. Тут їх через то вони, видно, хапають, такі це мелочь. Мелка щупака. І хапається. Ну, окунь, в принципі, ну я знаю, окунь. Хоча теж, мені кажется, може дорвати, чого б і ні, якщо добре хватить. Хороший окунь. Чого б і ні. Ну, мені здається, що це все-таки щупака була. Тут вони зимою жерличники ставлять, жерлиці, вони надоїдають, також роблять, бігають. Раз за разом вони подимають, тако там підняло, там підняло, там підняло. Збивають живці. Бля, є. Є, друзі, ну невеличкі, видно. А ні, хоча добре сопротивляється. Ні. Такі середні. Окунь. Ну, приятно, друзі, що вальнув. Ось такий окунець. Гарно хапнув. Чудово ударив. Гарна покльовочка була. Так, все на місці. Працюємо далі. Що це воно? А, я думаю, що включений реверс. Що, перву рибку побачив, це добре. Я думаю, що це не останнє. <laughs> Ну, я вам скажу так, десь за метрів 15, мабуть, від берега. А ще риба чуть трошки далі зараз стоїть. Перша клювака була трохи далі від берега. Як обично, тими разами мене клювало від 10 до 5 метрів, так знаєте. І бувало, що навіть під самим берегом. Дуже багато покльовок було. А це, бачите, здалека навіть попадаються. Да, полюбив я цю снасть, друзі, полюбив. Подобається, коли він гепає гарно так. Окуньок. Я представляю, ну, щоб він ще брав такі пів кіла і більш, ото було б взагалі, звісно, комедія. На таку тендітну паличку. Подержати таких окуньків.
Такий грам 100 тут клює, бачите. 120, ну, буває 200 грамовий влітає, ну дуже рідко. Ну, це єдине, що щуку я був хватив непогано прошлий раз. Позапрошлий раз, верні. Так, ось такого рачка ще поцепив. 1,5 дюймового. Теж, мабуть, дюймовий. Салатовенького, зараз побачимо, що на нього буде. Щось мовчить, понімаєте? Міняю, шукаю, подбираю, подбираю. Побачимо зараз, що воно. Який ж йому колір треба. Ще фіолетовий не саю, ну, вишньовий ще є там. Зараз побачимо, щось будемо пробувати. Яка капризна рибка. Що то він сьогодні не в юморі, окуньок. Щось сьогодні йому відходить стопудово. Бачите, ні в какую. Міняємо ще щось. Так, знову ставлю танточку цю таку світло. Світло така, не знаю, навіть як цвет машинного масла, скажімо так. Така якийсь непонятний колір. Мутнуватий такий, знаєте. Зараз побачимо, що на їй буде. На яйця я й зловив окунька. Ну, похоже, та трошки світліша була, це чуть-чуть, якби темніша. То обично на вечір трохи ганяє риба, гуляє всяка плотва і видно, а це щось тихо зовсім. Холодає, друзі, холодає на вечір. Так холодає, що капітально холодає. Опля, був удар. Тупий такий, пум, щучий. Щучий був удар, друзі. Стопудов щука була. Опля, є. Є хтось. Щось похоже на щучку. Не окуньок. І доволі таки хороший. Такий гарна ладоня, навіть більший. Такий грам 120, мабуть. Іди сюди. Ну це я не знаю, чи це він так бив, чи не бив, ну може і він. Так гарно, такий пум, перший удар такий був, ух, такий з установкою такою капітальною.
Ну такий окунчик. Піде. Цей вже піде на юшку. <laughs> Любите уху чи ні? З окунів. А ну-ка, напишіть на мені в коментарях, чи ви любите. Так, далеко кидати не буду, щоб часу багато не тратить. Здалека щось він не сильно хапає. Будемо зблизька шукати його. Бачите, це й подобається. От іменно ця танточка подобається в такому кольорі риби. Я тут замітив, я на її іменно, в основному тут на її клювала риба, окуньок. Видно, дуже привлікає цей колір їй. Ну він такий більш естественніший, знаєте, до личинки подьонки теж. Личинка подьонка така в такому кольорі теж. Що вам ще сказати? Личинка стрекози теж в такому, в принципі, кольорі. Опа, знову удар, бачите? Ось він йде тут, а недалеко. Ну, це вже краще. Це вже хороший. Що це таке? Це що воно? Ох, як ганяє. Окуньок хорошенький. Ох, це ще краще, друзі. Бачите, які? <laughs> Ось він. Я ж казав, що на вечір вони почнуть ганяти. Соромилися, соромилися. І все-таки почали хапати. Туди його до гурту. Що? Пробуємо ще, бачите, недалеко, десь за метрів 5 від берега. Далеко кидати і не буду спеціально, щоб не тратити час, тому що часу дуже у нас мало зараз. Осталося, друзі, на рибалку. Будемо його, так сказати, раціонально использовать. Це вже я занадто... Опа, є! Бачите, під берегом самим ось. Рибу доганяв, без всього, що доганяв. Ох, і що робить, ох, що робить. Хороші, хороші окуньки. Ось які, бачите, знайшов я стайку. Надо знайти просто стайку і все буде чітко. Стайний зараз окунь вже тут забивається він у стайки. І вже починає ганяти. Вечір це недовго, це буквально півчаса. Півчаса і не більше він буде клювати. Як завжди, я вже замітив. Красавчик. Тоже туди. І ми бистренько закидаємо, друзі. Що, попробуємо. Ще з цієї сторони, бачите, темніє вже, друзі, темніє, хмара зайшла. Така страшна хмара зайшла. Страшна хмара. І закрила сонце, і через то так якось похмуро стало. Тут, кстати, колись мене так гарно клював окунь на боковий кивок. І отут я його ніколи на джиг не можу Ні одного піймати толком. Ну, пару окунчиків було, якось клюнули мелкі. А от гарного окуня тут щось я не мог ніяк споцапати. І місце тут закормлене, понімаєте, тут ловлять. Сидять рибаки, годують плотву, мелочь тут собирається. А мені здається, що тут должна бути і стоять хижак. Ну, його тут немає. Чомусь. Опля, аж під самим... Ось дивіться де. Представляєте, під самим берегом. <laughs> Під самим берегом, дивіться, який гарний окуняка. Кілограм 150 до 200, наверное. Грам 170 є 100%. Ну, що я вам скажу? Лайк. По-любому лайкосика він заработав. За нижню щелепу хапнув. Ух, який ракет красивий у нього. Бачите, який його? Сердитий. Я розумію, що ти сердитий. Що ти зробиш, браток? Я теж сердитий, що ви так не часто клюєте. Під самим берегом, бачите, смисла нема навіть далеко кидати. Таке відчуття. Давайте будемо тако. Ось так. Пульк. І будемо якось отак понад берегом пробувати. Ех, тут, да, тут така трава. І він, по всій видимості, тут під цим берегом. Тут під берегом більше десь 1,5 метра глибина, понімаєте? Через то він тут стоїть під цією травою, по всій видимості. На боковий кивок треба пробувати, друзі. Ех, треба сюди приїхати на боковий кивочок понад цією травичкою. Тут їх можна буде ганяти. Темніє, друзі, темніє, часу все менше і менше у нас. Поки я вибрався на рибку, вже пізно я приїхав, понімаєте? Роботи сьогодні було багато. І треба було її всю переробити. А думаю, вийду на пару часиків покидаю. Оскому зб'ю. І то добре. Щоб не кортіло, тому що завтра на роботу. Там вроді би теж вже такі погода буде портитися, дощі будуть постійні. Кажеться мені. Немає тут. Ну що, пройдемо далі ще трошечки. Побачимо, що там ще робиться. Так, друзі, ще тут провіримо. Де будемо вертатися, мабуть, бо вже нема часу ходити ніде. Далеко.
Таких, щоб зовсім маленьких, то геть немає. Не видно. Щось нема сьогодні, не стукають, обично то вони хоч часом хапали. А це не видно. Мелочі. Всі такі гарні окуньки хапають. В принципі, хай і хапають, на що там мелочь, правильно. Нема. Ще разочок кидаємо. Ще разочок протягнемо, де й будемо йти. Там ще покидаємо, де ми починали, де й будемо їхати додому, тому що вже все. Минут 15 ще нас часу є, мабуть, не більше. До повних сумерок. Маленького, щоб релаксика поцепив, до мені це мелочь клювала. Але на що вона нужна? Правильно, вже хай клює до щось толкове якось до. О, бачите? А як працює. Ось такі. Це невеличкі, друзі, цього випустимо. Цей до ладошечки ще не дотягує. Красавчик. Красавчик, ти молодець, як гарно клюнув. Давай тебе туди таку траву. Ще разочок кинемо. Може, стайка стоїть тут. Комедія. Холодина, комар над вухом десь. Ось долітає комар. Цирк якийсь. Ти що, берега попутав, дурачок? Лапи тобі не подмерзали вместе з хоботом. Все, друзі, йдемо туди, де, откуда починали. Ух ти, я вже нічого не бачу. Ух ти, не поняв, ох, і удар був. <laughs> То вальнуло. Під самим берегом, десь за метр, наверное, до берега кинув. І такий удар. Не поняв, щось так. Приманки нема чи що? А, да. <laughs> Зрізала, друзі, щучка видно була. Вже весь шнур намотаний на катушки. Думаю, щось так непонятно веде себе. Ти вже не видно, шнурка навіть не видно. Блін. Щучка була, бачите, напоследок зрізала. Ну, надо ставити поводки. В следующий раз я поводочка по-любому поставлю. Потому що це не діло.
Я бачу, з поводочками ловлять, і окунь попадає, і навіть такі малесенькі окунці влітають, в принципі. Я думаю, що він, тим більше тут водичка така мутноватенька, я думаю, що він не буде замічати флюрокарбон. Я, ну, не знаю, який 0,3, мабуть, чи 0,4 треба ставити. Такі, щоб уже наверняка, бо щоб уже щука не могла взяти. Така рибалочка, друзі. Зловив я 4 окунці більших, 2 менших випустив. Ну і це ще дві покльовки було, не знаю, тут кидав. Зразу, мабуть, це друга проводка була. Одрізало пів приманки. І ось до тут я теж ще другу приманочку потеряв. Це, виходить, у мене було десь десяток покльовок. Сьогодні половив десь буквально, мабуть, часа півтора, тому що сьогодні у мене казус. Оставив сумку, як я вам вже казав, мабуть, не пам'ятаю вже, чи я говорив, чи ні. Удома приїхав на рибалку, немає сумки не з катушкою, з приманками. Мусив їхати знову вертатися. Туди півчаса, назад півчаса і час потеряв времени. І, то есть, вже, скажімо так, під самий закат приїхав. Ну і все одно вдалося мені піймати трошки рибки. Такі діла, друзі. Ну, кому сподобалось, ставте лайк. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Я не знаю, ви, мабуть, що мене бачите. Хоча вже дуже темно. Все, до побачення.